Друзі, несподівана новина. Трамп, виявляється, викликав нову електоральну верству в США. Називається вона «Лохторат». Для українців звучить знайоме, і саме завдяки лохторату Трамп має шанс на перемогу в листопаді 2024 року. Саме тоді відбудуться президентські вибори в Сполучених Штатах. Це дійсно правда. Значна частина американців збирається голосувати по приколу, а війна в Україні слабо вписується в цю веселу матрицю. Як боротися із цими викликами, поговоримо далі. Це Понтограф, спецпроект аристократії. Привіт, дивіться, буде цікаво. Трамп, як би ми цього старалися уникнути, все ж таки залишається суперхижаком республіканського електорату. Якби консерваторам США довелося б визначатися з кандидатом у президенти, то за нове обличчя губернатора Флориди Рона Десантиса проголосували по всього 17% прихильників. Тоді як 45-й президент, скандальний Дональд Трамп, без проблем набрав би цілу гору голосів – 54%. Решта охочих позмагатись – безнадійні просто аутсайдери – 3%, 2%, 1%. Тут ви можете запитати, чому електорат Трампа я називаю лохторатом? Бо йому до лампочки два імпічменти, під сотню офіційних звинувачень та 4 судових процеси проти їх кумира. Як і звинувачення в держзраді, масштабні шахрайства, звинувачення в поваленні конституційного ладу. Все це для них не має значення. А чому? А тому, що Трамп прикольний. І це не жарт. 54% опитаних соціологічною кампанією Siena College заявили, що він веселіший за Десантіса. Інакшої думки всього лише 16%. Зверніть увагу, 54% прихильників партії готові голосувати за Трампа і 54% рівно стільки ж вважає його прикольним. Ну, це означає, що на американців чекає нова хвиля голосування по приколу, бо гірше вже не буде. Авантюрист багатій Трамп став кумиром бідних і неосвічених. Високий рівень доходів та університетський диплом, здається, інколи навіть шкодять його репутації. З іншого боку, ті 17%, які продовжують думати головою, визнають: Десантіс – хороший хлопець, порядний, але саме Трамп, гадають вони, здатен перемогти Джо Байдена і повернути республіканцям овальний кабінет. Здавалося б, розрахунок справедливий. Свіжа соціологія свідчить, що в президентських виборах Байден міг би перемогти Десантіса технічним нокаутом, ну, у кілька відсотків.
А Трамп з ним іде ніздря в ніздрю. За деякими дослідженнями трішки випереджає, згідно з іншими дещо програє. За півтора року до виборів ці прогнози надійні, звичайно, як московське ППО. Але вже зараз, очевидно, головний путіноїд Америки таки спробує стати 47-м президентом США. І навіть якщо йому не вдасться, значна частина країни вже заражена його гаслами і байдужістю до підтримки України. І ця зараза лише поширюватиметься. Тобто, якщо демократи втримують владу, їм доведеться чимось пригодовувати сектантів Трампа. Тепер я покажу на пальцях. 62% американців продовжують підтримувати допомогу Україні в поверненні всієї втраченої території, окупованої росіянами, твердить дослідницька компанія Gallup. Торік у серпні за виступали 66%. Ну, тобто, здавалося, похибка невеличка, 4% лише скорочення підтримки українців у США. І проти зазвичай виступають республіканці. Здавалося б, ситуація стабільна. Але більшість американців вважають війну в Україні тупиковою, тобто без шансів на перемогу у жодної з сторін. Так думають 57%. Ще 30% вірять у перемогу ЗСУ, 12% у перемогу рашистів. Зрозуміло, що найбільша зневіра в таборі республіканців, приблизно 3 до 1 в порівнянні з демократами. І також зрозуміло, що цей тренд – наслідок токсичної кампанії Трампа, який знайшов відгук у його лохторату. Висновок очевидний. Україна може відчути скорочення підтримки вже напередодні американських виборів 2024 року. Час, що залишається, треба використати нам з максимальною користю. З одного боку, доведеться переконувати республіканців, що зливати Україну – справа невдячна, і перемога над рашистами потрібна янкі не менше, ніж нам. З іншого боку, варто переконувати вже Білий дім доправити до України все обіцяне і не зволікаючи. Наше вікно можливостей вузьке і звужується воно постійно, але це саме те вікно Овертона, через яке можна пропхати щось значно більше за Атакамс і F-16. Отож, будемо вірити в це і докладати зусиль. Підписуйтесь на Орестократію, дивіться понтограф, попереджений значить озброєний. Ставте лайки, уподобайки і повертайтеся. Будемо розбирати наступні понти сильних світу цього. Шануйтеся!